Різдвяних влогів багато не буває. Тому сьогодні новий день, новий влог. Так от, сьогодні ми йдемо з вами у нову подорож. Знаєте, любов нашого сина до потягів, до cable cars, так, канатної дороги. Тож сьогодні йдемо дивитися на його канатну дорогу. Вони повинні бути прикрашені як на Різдво. Тому буде цікаво проїхатися, подивитися. Ну і взагалі подивитися, як місто прикрашене. Можливо, знайдемо якісь гарні куточки, я вам їх покажу. Тільки що ми сиділи в кав'ярні в одному з готелей, і знаєте, що я помітила? Вони такі всі класні, ці готелі. Там була кав'ярня, і я вам ставлю тут картинку, як було там гарно. Зараз, мені здається, саме класне ходити в Сан-Франциско не просто по місту, а ще й заходити в якісь готелі і дивитися, як в них прикрашені ці вестибюлі чи фоє, як воно правильно називається. Тому бажаю вам всім гарного настрою, підписуйтесь на канал, якщо новенькі. У нас сьогодні гарна погода, не так холодно, як в минулому влозі я вам показувала. Тому сподіваюся, що ми довго сьогодні... Тому сподіваюся, що ми гарно проведемо час. Як бачите, ми в капелюшках Санти. Так захотів наш син, так? Він бачив, що сьогодні ми повинні вдягти ці капелюшки і проїхатися канатною дорогою. Дивіться, зараз ми зайшли в банк, і ось так він тут теж прикрашений. Бачите, багато ялиночок. І так гарно можна посидіти тут. Вчора ми були з чоловіком у лікарні, здавали аналізи, перевірити наш холестерин знову. І там теж було так гарно прикрашено. Я б ніколи не сказала, що то госпіталь чи клініка. Ні, то була клініка так приватна, тому, напевно, в них є гроші <laughs> на те, щоб прикрашати. Дивіться, дитина знайшла чим себе зайняти. Так, знайшли ми прикрашені ці машинки. А тут така цікава комбінація квітучих квітів і різдвяного настрою. А ми йдемо до одного готелю, де повинно бути дуже гарно. Бачили в інстаграмі, треба перевірити. Дивіться, як тут прикрасили. О, я бачила там. Клас! <laughs> Вау! Вау! Дивіться, всередині готелю як наче інше місто. Вау! А ось і декорації, за якими ми прийшли. Цікавий готель, такого я ще не бачила. О, вау!
Ми родина вау. Нас все дивує. Я думала, мене вже нічого не може здивувати в Сан-Франциско. Дивіться, яка споруда. Вау! It looks so beautiful. Look at mama. Клас! Знаєте, ми ніколи не були в цьому готелі, сюди ми ніколи не заходили. Дивіться, як класно придумали. Тут можна віддихнути, ось так присісти, чи ось так. Дуже класно, як на мене. А ще дивіться, як прикольно, в них всередині ось так їздять ліфти туди-сюди. Але, ну, реально так круто виглядає, як наче це зовсім інше місто, знаєте, в якійсь галактиці. Поки ми чекаємо на наш cable car, хочу вас запитати, можливо, в когось є ідеї. Як пояснити дитині, що гроші не падають з неба? Тому що мій син хоче кататися на цих машинах. Ми йому пояснюємо, що це не дешево, 8 доларів з людини. Тобто, уявіть, якщо один раз прокататися на нас трьох, це 24, а якщо в обидві сторони, то це вже 48, так? І ми йому кажемо, що гроші не падають з неба, що мама з татом повинні заробляти, і ми робимо все, що ми можемо, щоб ми могли їсти, вдягатися, так, і ще й кудись ходити, не тільки кататися на цих трамвайчиках. Так ось, є в когось ідея, як пояснити дитині шестирічній про гроші, і, ну, щоб він мав якусь цінність в цьому. Буду дуже вдячна вам за ідеї і знаю, що в мене є вже дорослі люди. Як ви поясняли своїм дітям, тому що я пам'ятаю, що зі мною були дуже строгі. Мені, щоб щось отримати, треба було чекати до Різдва, до Нового року чи до дня народження. Зараз мені здається, що діти думають, що реально гроші просто лежать повсюди, і мама з татом їх беруть і можуть витратити на всі забаганки. Єй! Клас, який гарний. Сьогодні, до речі, ми їдемо не туристичним маршрутом, але мрія ось цього хлопчика сьогодні здійсниться. Are you happy?
Yeah.
Ти радий?
Yeah.
How will be yeah in Ukrainian? Так.
Так.
Вау.
А далі ми пішли повечеряти, їли піцу, а ще подивилися будинки навкруги. Все було таке яскраве, ось тут Санта без штанів, а ось тут імбирне печиво. Ну і ось тут на кольоровій вулиці комусь було дуже весело.
Що ж, мій мікрофон вже сів, але ми нарешті дісталися до останньої зупинки. Це будинок, про котрий я вам говорила в минулому влозі, що він єдиний такий гарно прикрашений. Тож наостанок сьогодні я хочу показати саме цей будинок.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, я вас міцно обіймаю і до зустрічі вже зовсім скоро.